Небо, день і ніч ти наді мною, маниш погляд мій ти до себе, і ніжною своєю чистотою звіщаєш, що з Творцем створено все. Він тебе могутньою рукою розставив на планеті цій земля. І це Творець є, Господь, Бог любові, і в цій любові немає в ній кінця. Небо, ти з віками не старієш, не занепадає простір голубий, але зі сходом сонця ти світлієш у ранковій красоті своїй. І хоч не раз в тобі збирались хмари, і голубінь темнішою була, від блискавки могутньої ударів здригався простір, ніжність вся твоя. І як дитя ти плакало так сильно, струмки текли з твоїх очей. Та за що? То швидко, то повільно вони спадали в темноті ночей. Може, то від того, що людина багато робить зла на цій землі, й суди свої ти звершуєш донині у блисках грому, в блискавці й в вогні. А коли знову геть усе стихало, промінням сонця посміхалась ти усім. І стид людських гріхів ти забувало, ласкаючи повітрям їх своїм. Коли яскраво зоряним ти станеш в місячних блисках, у нічній тиші, втомленим зором я на тебе гляну, і засльозяться очі знов мої. Свою печаль тобі розповідаю, принесу весь сум, що у душі моїй. Небо, ти все бачиш і все знаєш, що не знайду на цій землі спокій. І від того часто так страждаю, небо, про тебе журба моя. На цій землі відради я не знаю, а там країна вічна, вічне майбуття. Знаю я, що там мій відкупитель, мій Ісус, і вірю, буду я. Там, де чекає всіх Господь Спаситель, де родина мила вся моя. І від того так радіє моє серце, і коли дивлюсь на небеса, то там бачу образ я безсмертний, дивного Спасителя Христа. Там, біля зірок під небесами, буде зустріч з Господом моїм, де немає горя, за хмарами Він веде нас в свій отцівський дім. І тоді вся церква наречена буде взята в небо із Христом. Там радість наша буде нескінчена у дивній зустрічі із славним женихом. А над нами поки тільки небо, і голубінь його нас потішає. Ти так прекрасне є, ти світле, чисте небо, ти в рідний дім батьківський направляєш. Слава Богу.